Всім привіт! Кінчились дощі, почав кропити жуки. Дивлюсь, що вже треба, сидять багато. Оприскувача підладнав, більш-менш поставив двойну насадку. Зараз покажу заодно, вона кропить. Де це? Це все виключаю. Це так, щоб вам показати, що двойна кропить, трубку трошки підладнав, трошки нерівно, ну нічого, це, мабуть, так завода була, ну хрен з ним, головне не тече. Одна не хоче, дві нормально кропить, три вже дуже, дуже багато. Ну, я ще його буду робити, ще по ньому буде відео. Зараз відео про жуки. Чим я кроплю? Купив, купив, купив. Де це? Де це воно таке? Це кредо, це з прошлого року. А з цього року от кораген. Тут на 50 літрів. Тут в цьому відрі це з-під тюльки більше, ніж 5 літрів. Це я так вимочую. Вимочую. В каністрах 5 літрів, тут більше влазить. Якраз хорошо набрати в нього. Чого взяв таку? Ця 110, та, по-моєму, 160, чи 170, ну щось таке. Ну, якщо пакетіровано, ну, в пакетиках на 10 літрів, то там воно на 50 чи 60 гривень дешевше. Дорогше, то вроді так. Чи 160, чи 170, якщо так брати. А якщо цим, то це дешевше, це 110. Потім ціджу, щоб не забило, бо я думав, що забило, то ну, не качало. Ну, от таке, бачите. На 8 літрів даю, не на 10, на 8. Жуки є. Десь так, щоб вам показати, тут нема. Трошки пройду, покажу. О. Ну, теж. Ну, таке о. Є жуки. Щоб не з'їли, то треба кропити. Це я вже пройшов туди назад, туди 12. Ну, 16 рядок не дійшов. Туди не вистачає дойти. 16 рядок. Тут всього 20 і плюс ти там трошки подотягувати треба. Тут 20 з гаком. Ось так. Якось. На тому городі я вже покропив біля хати. Я не знімав, бо ще хуже, ніж зараз ситуація. Це ще, бачите, ще ж воно підсихає, а то взагалі.
То взагалі кошмар і ужас був. Це так вільна хвилинка, невеличкий перерыв. Думаю, гляну, скільки годин, достану телефона та й вам покажу. А тут видно, де я йшов. Сліди мої. Тута. Отута. Ну, є жуки. Отут ще й навіть не кропив. Бачите? Сидять. Сидять падлюки, сидять. Годувати зараз буду їх. Ну, такі справи. А які яди краще, не знаю, це зайшов, спитався, які хороші, свіжі, щоб були. То мені дали це. Ну, корагеном я кропив того року, то це непогано. А хотів щось дешевше, ну, щоб не сильно дороге, якби. Я завжди беру не сильно дороге таке, але і не дешеве. І ну, свіже, щоб було. Кредо, то воно дороге. Воно дороге, воно, по-моєму, воно ще дорожче, ніж кораген попакетірований. Там, по-моєму, якщо ти 170, чи що, якщо в пакетиках брати кредо, то те, ну, дорожче. Не пам'ятаю, що там в районі 200 гривень. Ну, так, хлопці і дівчата. Побачимо, попадаю чи ні, що то поправлю, буду йти. Це так вільна хвилинка, думаю, включусь, покажу. Що буду я кропити далі, щоб не забирати ваш час чи свій, бо вже трохи притомився, другий город, якби. Хочеться віддихнути. Так, до нових відео, всім приємного дня.